Чи втрутилися російські боти в інформаційний простір під час нацвідбору на Євробачення? Та як велике Євробачення стає ґрунтом для створення російських пропагандистських інформаційних кампаній? Розпитаю просто зараз в Оксани Мороз, засновниці ініціативи «Як не стати овочем». Добрий день, пані Оксано.
Вітаю вас.
Почнімо розмову з інформаційного поля довкола цьогорічного національного відбору на Євробачення. Було багато всього, були і скандали довкола учасників, було обурення щодо бюджету національного відбору, так, щодо доцільності направлення 11 мільйонів гривень на проведення конкурсу. Було перенавантаження Дії і всі подальші наслідки цього, неможливість провести голосування вчасно. Отож, які з цих, чи, можливо, якісь інші обставини з тих, які я не назвала, стали сприятливим полем для того, щоб російська пропаганда тут мала сприятливе поле для своєї роботи і інформаційної кампанії? Які прояви ви відстежили?
Насправді російська пропаганда, вона на регулярній основі працює з будь-якими збуреннями в інформаційному українському полі. Тобто, якщо ми бачимо, що є якась тема, яка захоплює велику аудиторію, як в даному випадку ті інфоприводи, які були згенеровані Євробаченням, російська пропаганда завжди буде їх підхоплювати і підтримувати обидві сторони чи три сторони, які є, для того, щоб максимально поглиблювати різні думки і розкол, який власне є в українському суспільстві стосовно того чи іншого питання. Наприклад, якщо ми візьмемо той же вектор, який стосується, чи були нормально ці гроші витрачені, чи потрібно було менше, більше і так далі. Ця тема дуже лягала в вектор, яким Росія постійно займається, це корупція в Україні, це власне розкрадання коштів, це недостатність допомоги Збройним силам і так далі. Тобто вони беруть реальну проблематику і на цю проблематику додають максимально емоції. Тобто всі крадуть, все пропало, все розікрали і так далі. Зокрема, цей вектор вони підсилювали, але те, що я б говорила як основне, це просто нагнітання емоційного фону і такі розколи всередині українського суспільства. Це все в тому ж векторі, про якому нас попереджає розвідка стосовно так званого Майдану 3, тобто ця назва, вона є некоректною для того, що відбувається в українському суспільстві, але суть, яка стоїть за цією назвою, а це саме сформувати і максимально поглибити розколи в українському суспільстві, вона є. І якраз те все, що було навкруги Євробачення, воно лягало в цей вектор, і потрібно не забувати, що це співпало з таким піком, власне, наших внутрішніх, скажімо так, медійних війн, які були пов'язані з звільненням Валерія Залужного, колишнього головкома. Тому там наклалося дуже багато подій, і, власне, тому таке Євробачення вчергове в нас було гарячим.
Тобто, по суті, вони використовують українські суспільні обговорення, що є звичною справою, так? Це демократичні такі процеси, по суті, щоб створити свої ІПСО. Як на них не піддаватися цим емоційним маніпуляціям, як ви говорите, і при цьому все ж зберегти здатність суспільства дискутувати?
Раціональність і мінімум емоцій. Тут єдиний рецепт, тому що Росія намагається зробити так, щоб ми емоційно звинувачували один одного, максимально все переводили в площину особистих якихось звинувачень, емоційних дискусій і так далі. І натомість якраз раціональних речей, які йдуть на вирішення певних питань, для того, щоб змінити певні процеси і так далі, було мінімум. Тому, коли ми бачимо, що відбувається якась емоційна дискусія і нам є про це що сказати, то ми йдемо і обговорюємо це в площині того, як це має змінюватися, а не переходимо на особистості і, власне, починаємо кидатися в один одного якимись емоційними звинуваченнями і так далі. Тому що тут завжди Росія поживиться. Якщо це будуть раціональні зміни, що от витратили цього року 11 мільйонів, а от наступного давайте там 10 чи 9, чи взагалі не будемо витрачати, тому що, і далі називаються аргументи. Ось, або там ось це було зроблено погано, а наступного разу це потрібно ось так і так зробити, але це вже йде через перерахування чогось, а не просто все погано, всі все розікрали чи ще якісь звинувачення. Зокрема, ми бачили такі хороші сплески, тобто не тільки ж погані були, тобто під час цього Євробачення був прекрасний емоційний позитивний сплеск, який стосувався жестової мови. Потім там трошки в фіналі його підпсували заяви, але все одно це був такий емоційний сплеск, який є й позитивним.
Не так, і є рушієм позитивних змін в суспільстві. Тобто сконцентруватися на конструктивній там критиці, так, і пропонувати варіанти вирішення, так, на наступний рік, на майбутнє. А якщо говорити про велике Євробачення?
Так, це звучить важко для соціальних мереж. Та-та-та, я перепрошую.
Так, ну це такі хаотичні трохи процеси, але зрозуміло, принаймні, як в індивідуальному порядку опрацьовувати весь цей інформаційний потік, який ллється. Так, якщо говорити про велике Євробачення і згадувати 22-й рік, коли перемогли Калуш Оркестра, а Росія тоді не брала участі, але росіяни масово розповсюджували всілякі заклики дискваліфікувати Україну за політичну, так би мовити, заяву на сцені, так, про Азовсталь. Вони закидали, що перемога України – це результат накрутки і робота ботів українських. А під час голосування вони здійснили хакерську атаку на інтернет-ресурси Євробачення. Ну, тоді підтримка України в світі була практично одностайна, і нас усіляко різносторонньо захищали. Проте, чи мала ця інфокампанія якісь неочевидні негативні наслідки для нас?
Вона була абсолютно точковою, і ви правильно сказали, що тоді була пікова підтримка України, і тоді дуже багато уваги було зосереджено, власне, і на війні, і на Україні, і на Азовсталі, і на багатьох інших процесах. Тому сказати, що ми бачимо якісь довгострокові наслідки, чи навіть середньострокові наслідки цього абсолютно не можна. Тобто росіяни, вони працювали своїми стандартними інструментами дискредитації в моменті тоді, але це ніяк, з моєї точки зору, з того, що я бачу, не відобразилося на якихось інших процесах в середньостроковій чи довгостроковій перспективі.
Поговоримо про те, яка зараз обстановка. Увага до України в світі зараз знижена, зокрема через ізраїльсько-палестинську війну. Як росіяни зараз можуть використати це для зміщення фокусу у власних цілях? Чи, можливо, вже використовують за вашими спостереженнями?
Росіяни працюють зараз в дуже багатьох векторах. Якщо ми беремо, наприклад, українську аудиторію, то це йде вектор залякування, вектор розколу, вектор дискредитації влади і з акцентуванням на тому, що нібито Зеленський не буде легітимним, педалюється знову повторний нібито наступ на Київ, на Харків, на будь-яке місто з боку Білорусі чи, в принципі, з боку росіян. Тобто це така логіка залякування, логіка розколу. Якщо ми беремо міжнародну аудиторію, то і вчорашні заяви там Папи Римського, вони всі в векторі того, що Україні треба сісти за стіл переговорів, треба, власне, піти на поступки Росії і так далі. Плюс це все докладається на різноманітні процеси електоральні, які є в різних країнах, і ми бачимо, як це відбувається, наприклад, в Сполучених Штатах і так далі. Тобто міжнародний, напевно, вектор, який долітає до України, це те, що якось потрібно сідати і домовлятися. Він все гучніше звучить і в дуже різних векторах.
Представниця Ізраїлю на Євробаченні майбутньому Еден Голан, вона жила в Росії протягом 13 років і в своїх промовах дякує Росію за старт кар'єри. Вона брала участь в новій хвилі в окупованому Криму. А чи є тут російський слід в плані цієї інфокампанії і які є небезпеки?
Звісно, Росія це буде використовувати, тобто вона буде підкреслювати, вона буде робити якісь перформанси стосовно цього, я думаю, що ми побачимо. Тут важливо, щоб наші учасники, вони не давали їй якогось підґрунтя для цього. Тобто максимально коректно себе поводили з цією учасницею, не давали приводів українському суспільству звинуватити їх в тому, що вони якимось чином підтримують Росію чи щось подібне. Тобто, якщо ми будемо вести себе коректно і не будемо провокувати додаткові інфоприводи до тих, яких вигадає Росія, то, в принципі, це може ніякого не мати наслідків. Але ми ще не побачили старту таких публічних промо-кампаній перед Євробаченням, які, як правило, там десь в кінці, середині квітня починаються в широкому інформаційному просторі, я маю на увазі, то, в принципі, ще рано робити висновки.
Почула вас. Ну і про проєкт «Велика російська брехня» хочу трохи його згадати. Ви є однією зі спікерок цього проєкту «Суспільного культура». Це цикл фільмів для спростування наративів російської пропаганди. Про які неочевидні впливи російської пропаганди на світ ви розповідали в цьому фільмі?
Я акцентувалася на так званих хороших росіянах, тому що, як дуже влучно сказав український філософ Вахтанг Кібуладзе, це наша одна з важливих загроз в майбутньому, тому що вони ось цією м'якою невидимою силою Власне, діють на міжнародні спільноти, на вузькі спільноти, і наукові, і освітянські, і культурні, і так далі. І нам, на жаль, не надто що є їм протиставити в світі, тому що в нас немає такої розгалуженої мережі. От, натомість українці по звичаю дивляться певних з цих блогерів чи певних з цих науковців, ось тягнуть їх в український інформаційний простір. На щастя, зараз менше, ось, але тим не менше цей вплив існує і, власне, я акцентувалася саме на ньому.
А кому, відштовхуючись від цього, на вашу думку, найбільше потрібно усвідомити наясність і ось цю зумисність російських інформаційних впливів, які не можна помацати, так вони ніяк не вимірюються, але вони дуже впливають і шкодять. Ну, тобто, іншими словами, якій аудиторії це потрібніше зараз, міжнародній чи українській, чи обом?
Обом. Ми зараз переходимо на таку стадію війни, коли це все затягується у всіх сенсах і все виходить на довгострокові рейки. І в довгострокових рейках перемагає той, в кого є система, в кого є це відлагоджені процеси. І, на жаль, ось ця машина російських агентів, таких інформаційних агентів на Заході, вони зараз ті, які впливають на нашу іноземну аудиторію, це одні ті ж самі люди, які знаходяться, як правило, одні ті ж самі люди, які знаходяться, власне, в різних країнах. От, і вони працюють як російською мовою, так і різноманітними там англійською і іншими мовами. Просто десь вони будуть це робити на Ютубі, а десь вони будуть це робити відповідно на загал. І тут, напевно, варто сказати, що навіть українці на даний момент часу, вони більш захищені, чим західна аудиторія, тому що все ж таки вже за ці роки вдалося сформувати розуміння, принаймні базове, як працюють хороші росіяни, і українці багато в цьому вже знають, як це відбувається. Не всі, звісно, от, але знають. Але от західній аудиторії якраз аргументів поки що не вистачає для того, щоб зрозуміти і провести правильну грань між демократією і російськими впливами, тому що вони поки що ідентифікують російську пропаганду як таке класичне її прояви в переважній більшості, на кшталт там Russia Today чи щось подібне. Ось, а на ось ці напівтони, які за маскою демократії, от їм це важче визнати, важче зрозуміти, і тут ще дуже багато роботи.
Отож, так, сподіваємося, що і за кордоном подивляться цей проєкт. Я вам дуже дякую за розмову і за все, що ви робите. Щасти вам. Про російську пропаганду на полі пісенного конкурсу Євробачення та її шкідливі впливи я спілкувалася з Оксаною Мороз, засновницею ініціативи «Як не стати овочем», що навчає інформаційній гігієні.